Авто для тих, хто їде в сусідню область, тому що боїться перелаштуватись і, не дай Бог, розвернутися. Lexus R X чотириста п'ятдесят H плюс. Дивимось. А знаєте чому так? Тому що тут нова L S S плюс система, тобто Lexus Safety System, яка зробить максимально все за вас. Підкерує, утримує в полосі, попередить, якщо хтось позаду виходить, попередить. Коли ви відкриваєте двері і позаду їде машина, абсолютно про все ви отримаєте попередження. А також цей умопомрачительний дизайн, який в парі з новим налаштуванням підвіски зробить цей автомобіль максимально керованим, і він буде класно стояти на дорозі. І ще не тільки як рівно їде, а ще й в поворотах. Отак. Далі. Вона стала красива, вона стала керована, вона стала максимально оптична. І тут коефіцієнт лобового супротиву, це коли тисне вітер на неї, став таким, що автомобіль просто ковзає поміж дощем, поміж повітрям і ще при цьому дуже круто виглядає. Дивись, як позаду. А ще нова позаду оптика стала ще більш сучасною, і нові лінії не позбавили автомобіля прохідних якостей, тому що кліренс тут ніфіга собі, вона може проїхати абсолютно всюди. І не забувайте, що тут інтелектуальний повний привід Direct чотири, який прекрасно справиться замість вас, коли автомобілю потрібно буде крутити чотирма, а не двома. Вам не треба нічого клацати. Далі. Цей автомобіль став настільки оптичний і комфортний і не шумить на дорозі, що їм нафіг не потрібно ховати ручки, вони просто зробили їх сенсорними. Незважаючи, що автомобіль во, кольосика во, во. Це додає їм мускулистості, і оці ще контури на арках роблять її масивною, динамічною і потужною. А потужна вона, тому що під капотом ось що. По-перше, тут два амортизатори для скептиків, а також двох з половиною літровий двигун бензиновий в цій версії потужністю триста плюс кінських сил, що для такого легкого, динамічного і оптичного кросовера дуже круто. А зараз я покажу найцінніше – це задній ряд і багажник. Кришка, звичайно, електро, і ще в цього автомобіля є два мінуси. Перший на акумуляторі, а другий те, що із-за гібридної установки і нової батареї, яка проїжджає дев'яносто кілометрів на електротязі, у нас позбавилось трошки місця багажника, тому якщо ти хочеш докатку, ти будеш її возити так, або ремкомплект для шин. А зараз задній ряд. Пі, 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 пі. Дядь, ну сідаєш на задній ряд, тут все одразу стає на свої місця. Роздільний клімат-контроль, вентиляція, підігрів навіть заднього ряду, зручний підлокітник, дуже комфортні сидіння, які ти можеш собі порегулювати, чорна стеля і ще переднє крісло ти можеш нарешті регулювати з заднього ряду, що є максимально комфортним. А також, а також, коли ти дивишся на цей інтер'єр, в тебе одразу затамовується подих і ти хочеш потрапити на місце пілота. Дивимося. А зараз я покажу місце пілота. А, до речі, не забув, дивися, яка ручка, це просто кайф. Просто береш це рукою і натискаєш легенько пальчиком, і оця вся краса відкривається.